21 вересня. Велетень і карлик. Хіба не всі вони є духами служіння, які посилаються на служіння тих, хто має успадкувати спасіння? Євреям, перший розділ, вірш 14. Я чула думку про те, що в кожному з нас живе дві істоти – велетень і карлик. Вони мешкають в нашій голові. Ми можемо чути їхні розмови. Карлик постійно нашіптує: «Облиш, це не має жодного сенсу». А велетень підбадьорює не втрачати надії. Якщо в тебе закрадаються сумніви, то перемагає карлик. Якщо ти сповнений рішучості, то перемагає велетень. Ти маєш право сам попросити замовкнути одного або ж іншого. Схожу історію я прочитала в одному журналі. Вона була про білого та чорного вовків, наче вони теж мешкають в нашій голові. Білий вовк добрий, а чорний злий. Між ними постійно точиться війна, а перемагає той вовк, якого ти сам більше годуєш. У дієслово «годуєш» закладено такі поняття, як увага, думки, турбота, час, тобто твій особистий вибір у бік білого або чорного вовка. Можливо, ти бачив коли-небудь мультфільм про імператора Куско. У одного з героїв на правому та лівому плечі перед серйозним вибором завжди з'являлись два ангели – один добрий, а інший злий. Кожен із них давав свою пораду. На мій погляд, усі ці ідеї про карлика, велетня, двох вовків та ангелів узято з Біблії. Адже в ній чітко сказано про існування добрих ангелів, яких Господь часто посилає як особливих вісників, які допомагають людям. Згадай хоча б історію про доброго ангела, який допоміг апостолу Петру вийти із в'язниці, або як двоє ангелів урятували Лота від вогню, що зійшов на Содом і Гомору. Слово Боже повідомляє і про злих ангелів, слуг сатани, яких часто називають демонами. У Євангеліях, які описують життя Ісуса, згадуються випадки вигнання з людей саме злих ангелів. Всі ілюстрації та історії мають те, що їх об'єднує. У нашій голові часто відбувається боротьба між двома думками, одна з яких добра, а інша зла. І тільки ти один маєш право та можливість дозволити одній із них перемогти. Я всім серцем бажаю, щоб це була добра. А чи слухаєш ти порад доброго ангела?